І, і, і така організація Рок Майдан ага. з Рочестера і штат Нью-Йорк. Допомога волонтерська неоцінена. Це такий надійний тил, на який ти можеш надіятися навіть тоді, коли надіятися, здавалось би, немає на кого. І дуже класно, що зараз підрозділи не беруть лишнього, так? не беруть зайвого, а беруть саме конкретно те, що їм потрібно. От, дуже багато волонтерів допомагає нашому підрозділу. Ну і власне пан Роман. Він привіз дуже необхідні генератори. Що цікаво, що це генератори не бензинові, а дизельні. От, і вони можуть забезпечувати командний пункт підрозділу. Зараз наші підрозділи воюють в найгарячіших точках. Що, потрібні такі речі на Ну, Звичайно, потрібні. Аптечки це ж індивідуальна штука і вона використовується безпосередньо на полі бою. Скажімо так, це, це, це розходний матеріал. Діка, собак? Так. Давайте починаємо. Не гроші головне, головне життя наших хлопців. Сразу щось на прапорі напише.